Що робити, щоб не стати плотським віруючим? Коли людина приходить до церкви і приходить до покаяння, людина получає прощення від Бога, і Господь дає можливість людині стати дитиною Божою. І якщо в житті людини не відбуваються зміни, а лише назва християнин, але життя далі гріховне, то ця віра, вона плотська, душевна і бісівська. Тому що біси теж вірують і трепещуть, але залишаються чинити зло, тобто не міняються. І те ж саме із людьми, які, прийшовши в церкву, не змінюються. І для того, щоб змінюватися, нам потрібно розуміти, що міняти. Для цього нам дана церква, Слово Боже, де ми можемо пізнавати і розуміти, що міняти, і прилагати зусилля до змін.